Пенстемон цікавий багаторічник, який вартий уваги і свого місця на клумбі, я вважаю, тому що рослина із серії «Посадив, забувся», це <laughs> завжди дуже актуально, так? Ось це Покахонтас лілового кольору квіточки і темні листочки, бачите, які в нього темне листячко. Висота рослинки 80-100 см, не вимагає практично ніякого догляду, окрім, звичайно, поливу в дуже спекотний час. Покахонтас. Так, зараз покажу, що в мене тут Dark Tower трошки розвалився після дощику. У нас дощик пройшов. Ось білі квіти, темне листя також. А ще ось такі цікавий розцвітає з оранжевими помаранчевого кольору квітами. Але назву сорту я не знаю, купувалася без назви. Ось, друзі, коли потрібні рослини такі, щоб не дуже потребували догляду, то пенстемон саме то.